Привіт, в цьому відео я хочу тобі нарешті в новому форматі показати свою топову стратегію сайтом, який дає мені сигнали. На цій стратегії я заробляю кожного дня. Та в цьому відео, якщо ти додивишся його до кінця, я тобі обіцяю, що ти нарешті навчишся заробляти і не тільки 35 тисяч доларів. Як у мене наразі, ти все сам побачиш. Тож у мене є топовий сайт, який дає мені сигнали безкоштовно. Та відео надалі я покажу вам відпрацювання наших угод. Залишу вам всі послання, та в моєму телеграм-каналі також буде дещо цікаве. Торгівля це круто. Ми просто заходимо та за одну хвилину заробляємо гроші. Це дійсно нова ера трейдингу. Та зараз я вам все точнісінько покажу. Ну я сподіваюся, що ви готові. То що полетіли вже до екрану комп'ютеру? Але перед початком цього відео, звісно, не може не порекомендувати свій телеграм-канал, в якому я і транслюю вам усі-всі торгові безкоштовні стратегії. Тож послання на цей телеграм-канал ти знайдеш в закріпленому коментарі. Переходь в закріплений коментар та почне зробляти разом з нами в цьому телеграм-каналі. Тут я в закріпленому пості безкоштовно показав нашу топову актуальну стратегію заробітку грошей онлайн. Тобто нічого важкого тут немає. Просто переходь та починай дивитися ось це відео. А так як тут дуже купа, купа, купа інформації по трейдингу. І наразі я буду показувати тобі її на прикладі. Ну що, полетіли. Так, як нам кажуть, це наша стратегія, мені потрібно відкрити лише два сайти: Broker Pocket Option та сайт, який дає нам сигнали, це наш трейден View. Тепер я просто обираю нашу валютну пару без нашого підпису OTC. хай це мене буде умовно Кат GPI. Сума нашої угоди буде 20 тисяч гривень. Надалі я просто в нашому трейдин View пишу назву нашої валютної пари Kut GPI і обираю ось цей інструмент OANDA. ось о вище. і тисну Джепай Forex OANDA, технічний аналіз та одна хвилина, яка мені каже покупати. Я повертаюся на брокера та натискаю Купити на одну хвилину догори і з цією уходи я зроблю плюс 16,5 тисяч гривень. В перші секунди нашої уходи ми підростаємо до гори. Ось вам і сила сайту, який дає сигнали. Але ж навіть якщо ти не хочеш дуже сильно якось заморочуватися з цим, всім, якщо тобі щось не зрозуміло, то просто переходь в мій телеграм-канал і дивись ось це відео, воно йде там три хвилинки, тут я повністю все більш Детально розповів. То, що я вам хочу сказати, вже перші 3 секунди нашої угоди ми ідеально підростаємо до гори, і буквально через 30 секунд я стану багатішим ще на 16к гривнів. Це непоганий зробіток за одну хвилину, при тому що відео у нас йде лише 2 хвилинки. То що я вам можу сказати? Давайте будемо дивитися на цей результат, так як ми так працюємо кожного дня, цей сайт працює кожного дня, але ж наразі у нас кінець п'ятниці, та ринок в нас скоро зачиниться. Але навіть при таких умовах наш сайт видає нам сигнал, Він працює в нас до останнього. І на ваших очах, через 5 секунд, я зроблю плюс 16 тисяч гривень. І що я вам хочу сказати, друзі? Плюс 16 к гривнів, і я в ідеальному прибутку, тому що відос з мене йде лише 3 хвилини. В цілому я не знаю, що вам додати. Показую ще раз, давайте все максимально просто. Переходиш в мій телеграм-канал, посилання на ногу в закріпленому коментарі під цим відосом. Дивишся усього. Цю актуальну стратегію, яку я закріпив. Вон, ти заходиш і відразу в закріпленому пості, ти її бачиш. Після цього тобі потрібно лише відчинити два сайти: брокер PocketOption та наш TradingView, сайт, який дає сигнали. Після цього ти обираєш нашу валютну пару без підпису, ті умовно, кат шеф. Ставиш час, одна хвилина. І обов'язково, коли ти зайдеш, тип графіку, в тебе буде все така лінія, не пугайся цього. Тип графіку став свічки, час, одна хвилина. Сума там, яку ти заходиш, не обов'язково там не а, там, 5. 20-30% від свого балансу, 3-4% це непогано. Після цього КЦШФ, переходиш на TradingView. Всі посилання будуть в телеграм-каналі. І в пошуку пишеш назву нашої валютної пари. Шукаєш ось тут саме Forex OANDA. Тиснеш огляд нашого інструменту, і надалі тиснеш ось сюди. Технічний аналіз. Після цього одна хвилина. І бачимо покупати. Бам, повертаєшся, тиснеш купити і заробляєш гроші. Я не буду заходити в угоду, так як я сьогодні непогано зробив, і мені достатньо. Відео вийшло на 4 хвилини, але ж за ці 4 хвилини я повністю тобі все розповів. Так як в моєму телеграм-каналі дуже великий збірник цих всіх стратегій. Обов'язково переходь, дивись і почнай зробляти вже разом з нами. Тож за сьогодні фіксую такий прибуток. А на зв'язку був я річ, то що побачимо вже в телеграм-каналі. Успіхів тобі!